Ірпінь заручився підтримкою відомої благодійної організації «ADRA Ukraine» одразу після визволення Київщини від російських окупантів. Це були десятки роздач гуманітарної допомоги людям. А зараз фокус уваги організації спрямували на допомогу у відбудові міста-героя. Відповідний меморандум про співпрацю підписали ірпінський міський голова Олександр Маркушин та президент благодійної організації «ADRA Ukraine» Леонід Рутковський.
Поки що відновлення. Ми бажаємо допомогти людям. Все, що пов'язане з людьми, реабілітація, діти, молодь, освітні проекти. Але отак воно зараз ще є момент тут матеріально допомогти.
Ми запропонували взяти по відбудові і допомогти котеджному містечку Ясні Зорі, там, де знищені повністю всі будинки. І на сьогодні ми будемо вже рухатися, зустрічатися з господарями цих постраждалих будинків і випрацьовувати дорожню карту, як ми рухаємося. Попередньо вони погодилися допомагати, і дуже за це ми їм дякуємо.
Меморандумом також передбачено надання адресних сертифікатів на придбання будматеріалів. А ще найближчим часом організують розвиваючі програми для дітей у модульному містечку Дубки, де тимчасово проживають містяни, котрі втратили свої домівки.
Ми запропонували перше надати частину модульного містечка. У нас є вільні кімнати, де можуть вже на сьогоднішній день займатися з дітьми вони, надавати психологічну допомогу.
«ADRA Ukraine» є частиною всесвітньої мережі Адвентистського агентства допомоги та розвитку, яке здійснює свою благодійну діяльність у понад ста тридцяти країнах світу.